Мірамічі! Ой, яке Мірамічі! Гарна ріка Мірамічі. Ми тут вперше.
Це куди ми постійно підходимо.
Мірамічі.
Поїсти.
Ну що, нормально все. Building.
Мама.
Роновий building.
Його зараз ремонт. Всі туди далі. Пошли, пошли, далі.
Це дівчинка і хлопчик тут.
Пошли сюди йди.
Щось нямають. Давай сфоткаю, буде гарна фотка. Стійте, ну. Рибку ловлять. Бас лежить, який гарний. Gangnam Style. Оп, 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 оп.
Шашлик треба у каструльку і накрити.
Щоб розм'як?
Так, і він тоді буде с- дуже смачний.
Сьогодні молодость вспомнила. Альма, отвали. Китютятечка, ну, пограйся. Китютька. Ню. Альма, отвали. І кицюня рада хорошій погоді.